Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як я готую легені. Я їх обварила. Це легені свині. Я їх обварила, нарізала кусочками. Зараз ми сюди дамо моркву, цибулю і будемо тушити. Ось так. Цибулька, морквочка, лавровий листочок, перець горошком і кусок масла сто грам. І воно буде дуже смачно. А ще я до нашого, до наших легенів нарізала ось так довгенько перчик. Бачите? Це буде, друзі, не тільки смачно, а ще й дуже гарно. Зараз за п'ять хвилин буде готове все, і я вам покажу. Все, друзі, наші легені готові. Подивіться, яка це красота. Бачите, я посипала ще трошки кунжутом. Це є гарячий салат з легень. Повірте мені, друзі, що це дуже і дуже смачно. Всім смачного і до зустрічі. Па-па!